Б'є, значить любить. Мама завжди права. Ну, так не дуже. Нікчемним дівчиськом легко потрапити в аб'юз, бо ти не прислуга. Не волнує вообще, що ти хочеш. Нас же народжували не для того, щоб ми були щасливі. Як тобі жити, з ким тобі спати. Почнете їх ненавидіти. <laughs> Відчепіться. Що з цим усім робити? Вітаю вас на каналі ProСтосунки. Сьогодні з вами Ірина Леопардовна. Нехай буде так. До цього я була Ірина Савчук, але так як в наступній серії відео в мене нова сорочка з леопардами, і чоловік мене називає в ній Ірина Леопардовна, буду в образі Ірини Леопардовни, тому що теми будуть неприємні десь, достатньо на грані, але важливі, тому що сьогодні ми поговоримо про «Мама завжди права». З тобою психологиня, менторка по стосункам Ірина Леопардівна. Підписуйся на мій канал і поїхали розбиратись, чи насправді мама завжди права, чи все-таки може ні. Я знаю, що багато з тих, хто дивиться мій канал, 100% знаходиться у ролі жертви <laughs> і залежить від думки оточуючих. І згадуючи слово «мама» у контексті «мама завжди права», я хочу нагадати, що ми у доросле життя не завжди переносимо маму-маму, а ми образ мами або батьківської фігури, когось старшого, когось, хто нам здається більшим, більш значущим, більш впливовим, переносимо на інших дорослих людей. Це може бути подруга, може бути друг, може бути ваш чоловік, може бути ваш керівник, може бути хтось на роботі. Взагалі не грає ролі. Але ваш мозок, наприклад, не отримав визнання від вашої мами, або ви боїтеся думки мами, або ви завжди з нею радитеся у своїй голові. І для того, щоб мати таку опору у вигляді когось дорослого, тому що всередині себе ваша психологічна зрілість дорівнює там, типа, 7-14 рокам, наприклад, так? Ви перекладаєте цю роль на одну із ролей навколо вас, коли ви відчуваєте або бачите когось дорослого. І якщо ви це робите, наприклад, у сімейних стосунках, то так дуже легко потрапити в аб'юз, так дуже легко зустріти нарциса, тирана, психопата і мати токсичні, виснажливі і дуже неприємні стосунки взагалі з чоловіками. Якщо у вас хоч у одній сфері є токсичні стосунки, то вони, в принципі, будуть розноситися на всі сфери. Просто ви можете цього не помічати, бо у нас вихована толерантність до аб'юзу, прям дуже сильно, знаєте, б'є, значить любить, <laughs> працює вже хорошо і так далі. Але Що з цим усім робити? На це є одна, до речі, відповідь. Довгий шлях, але одна відповідь – сепаруватися. <laughs> Хто, до речі, вже здогадався, ви можете перейти за посиланням на курс сепарації, який стартує за місяць. Там буде якраз весь шлях від того, щоб ви позбулися цього назойливого голосу дорослого у своїй голові, який вас постійно критикує, знецінює, просто не дає вам жити. Сепарація повинна була у нас проходити в підлітковому віці, тому підлітки дуже часто такі нестерпні, скажімо так. Але нас же виховували дуже-дуже зручними. <laughs> Ми ж повинні були всіх слухатися, дорослі завжди праві, треба поважати дорослих і так далі. Неважливо, що інколи дорослі ведуть себе дуже-дуже жахливо, так? Ми ж повинні це поважати. І після цього деякі люди виростають і просто бояться навіть дорослих і вважають, що якщо якась бабулька на тебе кричить в магазині, то треба заткнутися і нічого їй не відповідати. Але це не так. І така вихованість в лапках заважає нам казати те, що ми думаємо, людям, які уособлюють для нас батьків. Або взагалі своїм батькам. Тобто ти повинна їхати копати картошку, і нікого взагалі не волнує, вообще, що ти хочеш. І що ти взагалі хочеш цей мішок картошки купити, завести їм і сказати, типу, відчепіться. І я вам скажу, що в менторстві і в особистій роботі до мене приходять люди з дуже токсичними батьками. Дуже. Знаєте, от кожен раз, коли розпаковую історії, я розумію, що це мені здавалося, що такого не існує. От реально, настільки бувають токсичні батьки. І коли у нас дуже токсичні батьки, ви повинні навчитися з ними вибудовувати кордони і відстоювати свою думку. Навіть не відстоювати, просто взагалі мінімізувати спілкування до таких тем, в яких у вас немає якихось конфліктних точок. Всьо. Сепарація – це дуже кропіткий процес. І якраз на курсі ProСепарацію я розповідаю про ці екологічні кордони. Я знімаю толерантність до аб'юзу, до токсичності. Я розкриваю очі, і люди нарешті розуміють, що бляха-муха, там в мене взагалі перші токси, аб'юзери – це мої батьки. Оху! Так, і так дуже часто. А із-за того, що ми виховані тим, що ми как бы стакан води принести в старості досмотреть, да? Ну нас же народжували не для того, щоб ми були щасливі. Нас народжували для того, щоб ми потім в старості прислужували своїм батькам. Ну, в принципі, а зачем ще нужны діти? Розумієте? Розумієте взагалі, звідки ростуть ноги? Вони ростуть звідти. Тому що коли до мене приходять і говорять, ну в смислі, а як же я стакан не подам, да? А як ти збираєшся будувати своє життя? А як ти збираєшся народжувати дітей?
Коли виходить, що ролі батьків і ваша роль, вони змінюються, батьки стають вашими дітьми, у вас на те, щоб обслуговувати батьків як дітей, а батьки не повинні бути вашими дітьми, йде дуже багато енергії, із-за чого у вас більше ні на що цієї енергії не вистачає. Тому перше, з чого ви повинні почати, це ідентифікувати взагалі, чи не токсичні стосунки у вас з батьками. І, можливо, ваша мама не права. І я вам більше того скажу. Із мого досвіду консультування і власного досвіду життя, мама дуже часто не права щодо вашого життя, тому що ваше життя треба прожити вам. Ваш досвід треба прожити вам. Так, якщо мама мудра, в неї є мудрість життя і є якісь речі, до яких варто дослухатися. Але якщо вона на тебе тисне своїм авторитетом, да, і вона якби ти постійно себе поряд з мамою, або спілкуючись з мамою, або з татом, або з кимось дорослим, відчуваєш себе просто нікчемним дівчиськом, яке нічого до своїх 40 років не навчилося робити в цьому житті, то, мабуть, у вашому спілкуванні щось не так. Тому що сепарація – це процес, в якому батьки залишаються твоїми батьками. Ти стаєш дорослою, і в тебе з'являється доросла позиція, де ти можеш вибирати, як тобі жити, з ким тобі спати, коли тобі народжувати, за кого виходити заміж, з якою періодичністю дзвонити батькам, приїжджати до них, що ти для них можеш робити, а що ти не можеш і не хочеш, наприклад. Бо ти не прислуга своїм батькам. І ви стаєте дорослими. Сепарація для того, щоб ви подорослішали. Обидві сторони починають спілкуватися не як дорослий і дитина, а як дорослий і дорослий. І мама або тато мають право сказати вам думку, але ви маєте право з нею не погодитись. Тому що ви живете своє життя. І в кінці кінців, коли вам буде за 40, а ви до 40 років обслуговували своїх батьків, не вийшли заміж, не народили дітей, бо обслуговували своїх батьків, ви на кого будете злитись? Якщо ви не подорослішаєте, то я вам скажу, ви будете злитись на своїх батьків, ви почнете їх ненавидіти. <laughs> Ви не будете розуміти, що це просто токсичне спілкування, яке знищило по факту ваші роки життя, які ви витратили на обслуговування городу мами й тата, а не себе, а не створення свого життя. Ви їх почнете ненавидіти. Якщо вистачить сили волі і цікавості, то ви почнете проходити сепарацію і зрозумієте, що будете злитися на себе, що ви не подорослішали і не сепарувалися. І не обирали робити те, що ви хочете. Тому цим відео я всіх закликаю проаналізувати стосунки з батьками, з чоловіками, з керівниками, з колегами і зрозуміти, Де віє в вашому житті токсикозом і відсутністю сепарації? Тому що якщо є хоча б в одній сфері життя злив енергії, стан, після якого ви вижиті просто як лимон, то там 100% є якийсь токсикоз. І якщо ви це помітили, я вас запрошую на свій курс ProСепарацію. Посилання під цим відео. Переходьте на сайт, будь ласка, напишіть мені в коментарях, а ви вважаєте себе сепарованою чи ні? Чи є в вашому оточенні люди, після яких ви відчуваєте себе, ну, так не дуже, які намагаються вам принизити самооцінку, десь потоптатися по вашій цінності або по вашим заслугам? І якщо ви реально це знайшли, я чекаю на вас. Підписуйтесь, побачимось у наступних відео.